І наостанок про дива науки. Ейнштейн був правий. Астрофізики підтвердили загальну теорію відносності культового вченого. Із якою швидкістю рухаються зірки біля чорних дір та який це має вигляд? Дивіться далі.
Його звинувачували у плагіаті та вважали радянським шпигуном. Він не любив фантастику, але обожнював курити трубку. Як би там не було, та Альберт Ейнштейн таки не помилявся у своїх відкриттях. Міжнародна група астрофізиків довела: загальна теорія відносності вірна. Науковці зібрались в обсерваторії Чилі та за допомогою телескопів спостерігали за зіркою, що проходила поруч із надмасивною чорною дірою Стрілець А у Чумацькому шляху. Чорна діра розігнала зірку до 25 мільйонів кілометрів на годину. Це майже 3% від швидкості світла. І гравітаційне червоне зміщення, яке є головним ефектом теорії Ейнштейна, таки зафіксували. Частоти електромагнітних хвиль змінилися, і повз зорі пройшов червоний відтінок світла. Та астрономи впевнені, це лише перший крок у дослідженні.
Even if we have gravitational waves, which
Навіть якщо в нас і є гравітаційні хвилі, які впритул наближаються до чорних дір, перед нами все ж постає багато роботи.
Науковці зафіксували не лише гравітаційні зміни, а й ефект Доплера – явище зміни частоти хвилі. На основі нових даних вчені прагнуть створити власну, новітню теорію Всесвіту.
There are never enough observations to prove a theory 100%.
Нам ніколи не вистачить спостережень, аби 100% довести теорію. Ми сподіваємося, що нам вдасться побачити таке в центрі галактики, що можна буде пояснити теорію Ейнштейна.
There is no such theory, really. What we actually hope is that perhaps at some point we will see something in the galactic center that we can't explain with Einstein's theory.
Тільки тоді ми зможемо окреслити новітнє вчення, яке краще описуватиме Всесвіт.
Ефект, який побачили астрономи у космосі, не пояснити законами Ньютона. Лише ейнштейнівська теорія здатна описати це явище. Однак загадка чорних дір менше від цього не стала. Чи є вони за горизонтом і який у них механізм – знову питання. Катерина Стеблевська, Спецкор 2+2.